Це іграшка, яка є доказом воєнного злочину.
Це те, що ми
Це дуже відомий став лев в світі завдяки цій виставці. Це Херсон.
І це символізує те, що навіть час війни ми
Срібло серед усіх країн.
Що йде супер. Просто супер.
Да, на, на попередній позиції, коли був зруйнований Харків друг.
І наприкінці грудня їде делегація, домовляється. В країні договори про війну заборонені. І буде думати, що робити.
Це у мене був офіційний візит до них, і вони хотіли, щоб я
Separate, but they are pressed together by his with his unit in an abandoned house in Donbass.
І ви подумали, ну такий чек.
Відомо, так.
Давайте ми, щоб ви запам'ятали.